Добрий день, малята! Руху правила єдині. Їх повинні поважати, знати. Їх усі повинні, і дорослі, і малята. Шануватимуть їх люди скрізь, тоді порядок буде. Ми сьогодні з вами поговоримо про дорожні знаки. До зебри дійди, зупинись. Спочатку ліворуч ти озирнись, праворуч, як дійдеш до середини, остерігайся раптової машини. Це пішохідний перехід. Можна йти сміливо тут. Гарний шлях, безпечний путь. Це знак надземний пішохідний перехід. Любить мене кожен пішохід, бо зі мною безпечний хід. А це знак підземний пішохідний перехід. Дітки, а ці знаки вам знайомі? Знак місце зупинки автобуса, трамвая, тролейбуса. На переході зі світлофором правил дотримуйся суворо. Стій, як червоний засвітився, а зелений шлях тобі відкрився. Це світлофорне регулювання. Їду на коні двоногому спеціальною дорогою. Це знак доріжка для велосипедистів. Тут мій кінь не побіжить. Заборони знак стоїть. Це знак рух на велосипедах заборонено. А це знак пункт першої медичної допомоги. А тепер давайте закріпимо. Дітки, який це знак? Це знак пішохідний перехід. Пункт першої медичної допомоги. Місце зупинки трамваю. Доріжка для велосипедистів. Рух на велосипедах заборонено. Дітки, безпека – це головне правило дорожнього руху. Бережіть себе та своє здоров'я. До побачення!